Голова Волинської ОВА Іван Рудницький з робочим візитом у Ковельській громаді, під час якої відвідав хоспіс міста Ковеля Волинської обласної лікарні. Так, на базі цього медзакладу активно напрацьовується варіант створення сучасного реабілітаційного центру на базі одного з корпусів. Як зазначив очільник області, ця ідея хороша, адже реабілітаційний центр затребуваний. У рамках робочої поїздки відвідав лікарню та зустрівся з директоркою закладу, мером Ковеля, керівницею відділу комунального майна обласної ради, аби обговорити деталі. Перш за все, домовилися, що для початку необхідно виготовити проектно-кошторисну документацію на будівельні роботи, якою займатиметься безпосередньо медзаклад. Також під час візиту Івана Рудницького обговорили й інші проєкти, можливість створення транзитного пункту ВПО та місць тимчасового проживання на базі гуртожитку Ковельського центру професійно-технічної освіти. Попередньо розглядається варіант створення на першому поверсі інклюзивних місць проживання і транзитних людей, а на другому і третьому поверхах створення місць тимчасового проживання. Наразі також необхідно спочатку все прорахувати, а тоді працювати над пошуком фінансування. Також, як зазначив очільник області, реабілітація військових і ветеранів та забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб – пріоритети у роботі Волинської ОВА. Це одні з найпоширеніших проблемних питань, які озвучують жителі області під час візитів голови ОВА у громади.